Доброго дня всім прихильникам футболу. двадцять дев'яте жовтня, неділя. Сподіваюсь, ви перевели стрілки годинників. До вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Сьогодні говоримо про дуже безкомпромісне протистояння, про дуже безкомпромісне дербі, дербі Манчестера Юнайтед проти Сіті на Олд Траффорд в рамках десятого туру Прем'єр-ліги. І хоча всі дербі, звичайно ж, можна називати безкомпромісними, принциповими, але в плані нічиїх, ні, не всі заслуговують на цей титул. Але ось це дербі Юнайтед проти Сіті однозначно заслуговує, оскільки команди вкрай рідко між собою катають нічиї. І не лише між собою, оскільки на даний момент в А П Л Юнайтед та Сіті залишилися єдиними клубами, які ще взагалі не грали в рамках чемпіонату в нічию. В очних поєдинках остання нічия була, в принципі, не так давно, в дві тисячі двадцятому році, хоча як не так давно, все ж таки, як не є, майже три роки пройшло, але за останні вісімнадцять років на Олд Траффорд лише дві нічиї, причому обидві нуль нуль. Тобто, якщо забиваються голи, а погодьтесь, сьогодні ми вправі розраховувати на забиті м'ячі, то нічиїх нема. І хоча назвати стилем, скажімо так, пан або пропав це не можна, але тим не менше ось ця тенденція чітко помітна в очних протистояннях цих команд. Після того, як в цьому турі уже свої матчі виграли Арсенал та Тоттенхем, Сіті опустився на третю позицію, відстає на п'ять балів від Тоттенхема. Це, звичайно ж, ще не та ситуація, яка була в минулому сезоні, коли горожани набагато більше програвали Арсеналу, але тим не менше, як на мене, відпускати Тоттенхем у відрив не варто. Юнайтед, який здобув дві поспіль перемоги і три перемоги за останні чотири матчі в рамках А П Л, тим не менше перебуває доволі далеченько від першої позиції, а саме на восьмій сходинці. Як то кажуть, боротьба за чемпіонство поки що не стоїть для Юнайтед на порядку денному. Тут хоча б наздогнати першу четвірку. Також відзначаємо, що Манчестер Юнайтед є єдиною командою з першої десятки, у якої негативна різниця забитих та пропущених – мінус два. Сіті ж є найкращою обороною ліги, пропущено лише сім голів. Безумовно, фаворитом поєдинку вважається саме Манчестер Сіті, хоча слід зазначити, що на виїзді в А П Л у команди дві поспіль поразки. В попередньому матчі взагалі навіть не забили, поступившись в Лондоні Арсеналу нуль один. Як відомо, Сіті не любить програвати матчі безпосереднім конкурентам, особливо, звичайно ж, Гвардіола, тому сьогодні вони зроблять все для того, щоб як мінімум не програти, а зважаючи на безкомпромісність поєдинку, виграти. Ну а так званих червоних дияволів в цьому сезоні, мабуть, критикують абсолютно всі, в тому числі навіть власне вболівальники, причому критика дістається і гравцям, і тренеру. Нагадаю, в цьому сезоні в А П Л всі перемоги лише з мінімальною перевагою, жодного впевненого поєдинку не було.
Але ви уявляєте, яка сьогодні є можливість у Юнайтед заткнути, скажімо так, рота всім своїм хейтерам, причому одним поєдинком. Якщо сьогодні буде продемонстрована класна гра і буде здобута, скажімо, перемога, всі, по крайній мірі, на певний період точно замовкнуть. Важливим також поєдинок є для атакуючих ланок обох команд, оскільки Холланд, забуксувавши, дозволив до себе наблизити Сон Хін Міну, Салаху та Вілсону, які фактично дихають йому в потилицю вже в списку бомбардирів. Ну а атакуюча ланка Юнайтед взагалі з проблемами. Кращим бомбардиром є Скотт Мактоміней з трьома забитими м'ячами. Звичайно ж, той факт, що можуть забити всі, це класно, але атакуюча ланка просто-напросто дрімає. Але все це може змінити сьогоднішній один матч, який, я думаю, має бути дуже гарячим. Всім, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. Сподіваюсь, команди нас не розчарують. Якщо відео та контент сподобались, підтримайте його та канал лайком. Також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід наступних відео. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.